Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвинок в'ється.
Зламало все. Восстановив. І за счет того, що займали в садику служба благоустрою місце, то ми їх перевели туди. А це віддали групу, создали. Прекрасна група, де учать діток правильно говорити, спецгрупа. Всі хвалять по області кругом, і голова адміністрації за це говорить. Создали комунальне. Ось дані. Ось дані. Скільки тут? 230, 284 тисячі менше потрачено на службу благоустрою. Можете перевіряти. Третє. Говоримо за гроші. Так чого ж ми забуваємо, що комунальне, то яке з часу, Василя Єфимовича, колись було ж у громаді. І тепер, що я купив, воно останеться теж в громаді. Його можна продати і за ці гроші побудувати водогін чи в садику. А зараз воно перейшло лічно чоловіку. І якщо він продасть машину, так воно не піде вже на садик. І не піде на водогін ті гроші. А вони ж були куплені за счет громади, шановний. Он я за що хочу. Так що ці гроші не переведені. І якщо ви не розумієте теми, так не морочте голову, тому що мені здається, що тільки один Трегубенко оце підіймає це питання, так мене якийсь у нього, мабуть, ж інтерес у цьому, бо більш ніхто мені його не підіймає. А він оце цепляється, цепляється. То за ті випилено, випиляли бабку. Продати не може ні дров, ні лісу нікому не треба. Всі кричать, що Фесюн собі забирає. Да не забирає, мені теж воно не треба. От до вас даже просьба. Приходьте в комісію і допомагайте нам реалізовувати. Читали в газеті об'яви, ніхто не бере. От що робить? Будемо це нам. Я вас прошу, давайте громади продавати чи чистить бабку. Мітингувати собрали на мітинг. Ось щось з бабкою робить. Придумає цей Фесюн, як віл, давайте почистимо. Нахожу гроші, нахожу людей. Реалізувати не можемо. Знов тут народний контроль. Це ж громадське. Те, що куплялося міською радою, комунальник, воно буде в громаді. А те, що передано, не буде ніколи. І забрано мільйоном.
Щоб... Федір Іванович,
Що? Усе, що зараз у Менському комунальнику, було колись у громаді. Зараз воно там.
Федір Іванович, дозвольте питання.
Ви що забули? І готелі все.
Що буде міськрада робити із енергопостачанням?
Чим?
Енергопостачання в приватних руках, телеком в приватних руках. Що?
Значить, я казав і кажу, що, ну це ви в сторону ходить, то вже скажу.
Знову будете своє створювати?
І енергопостачання, ні одного стовпа не поставили нового, усе позабирали, що можна, і трансформатор, і все. А ножку мені пише листа, що треба на Жукова там підстанцію поставити, 100 тисяч з громади віддайте. А я йому кажу, ти з усіх ферм позабирав трансформатори, де вони подівалися?
Федір Іванович, що робити будете міськрадою в всіх питаннях?
Продані? При чому тут робити? Так оце таки довели у приватне прямо.
Давайте, да.
Сергій Миколаївич, давайте другі питання говорити.
Юрій Валерійович піднімав руку.
Ні, тепер покрали, покрали все, тепер таке, це ж приватне, ніхто нічого не робиться.
Будь ласка, Юрій Валерійович.
І не вкладається, і вкладуватися не буде, ні в ремонт, ні в що.
Федір Іванович.
Федор Іванович.
Приватники.
Федор Іванович.
Ну, по-перше, хочу звернути увагу на те, що міська рада не є
Вчора що спор був у школі, нічого не прийняли рішення ніяке.
Та гроші пустили.
господарюючим органом.
Жалко пропадає.
І тому от одне запитання до Сергія Миколайовича, чому при вашій каденції, коли передавалося комунальне підприємство, ніхто не задумався над тим, що міська рада не може вивозити сміття, не може виконувати інші якісь функції. Да? Для цього повинно бути створено спеціальне.
При якій каденції передавалося?
10 років назад, це 2000...
А повноваження забрані 2 роки тому міською радою.
Хорошо, чому протягом
Передавалось не при мені.
всієї вашої каденції жоден раз не піднялося питання про те, що у нас є комунальне підприємство при міській раді, яке надає послуги тільки з послуги лазні, так?
Да, у нас таке було комунальне підприємство, я забув.
Тобто 5 років при вашій каденції це питання не підіймалося. Тоді, коли прийшла шостий созив депутатів, так, то провели, буквально Федір Іванович 2-3 місяці попрацював, звіт голови, виступає в малому залі будинку культури, підіймається питання про те, що створюєте своє підприємство, і дійсно це було в передвиборчій програмі Федора Івановича, але і закон про це говорить, що міська рада не повинна була вивозити сміття протягом всієї роботи минулого созиву. Крім того, якщо брати на альтернативу, то іще розширення радпослуг, і приймається рішення не про створення нового підприємства, а про реорганізацію КП «Сніжинка» в КП «Менакомунгосп». Розширення меж діяльності цього підприємства з альтернативою на те саме і водопостачання, дійсно і водовідведення, але це з перспективою планувалося на даний момент. І було створено комунальне підприємство. І правильно сказав Федір Іванович, що по матеріальні затрати які? З'явився лише директор, там економіст-бухгалтер. Але всі працівники, ну, економіст, да, директор був вже дійсно.
Директор був, економіст тільки там. Бухгалтер.
Тобто один економіст з'явився, це єдина людина. Але підприємство почало займатися суто своєю справою. І дійсно у нас у 2011 році більше 200 тисяч економія на тому, що кошти міського бюджету зекономлені були. Крім того, ну, скажімо, по наданню послуг, які підіймалися, які надає Менський комунальник, я вже лише у вересні, коли приступив на посаду заступника, почав брати участь в цих комісіях. До мене акти складала попередня комісія про те, що десь там щось не так. І, скажімо, хоча я не інженер, я математик, але коли ми підходимо з представниками Менакомунгосп до шахти, і вони показують, що, шановні, дивіться, 10 рядов кирпича в шахті, шахта рушиться, 10 рядов треба переложити, да? Тобто це, да, я согласен, це капітальний ремонт. Капітальний ремонт, згідно договору, це повинна робити міська рада. Але питання у мене як просто, ну, елементарне питання, а чому 10? Це що, зразу в один день 10 рядов кирпича обпало? Чи вони перший год один ряд, другий год два ряда, і в сумі, якщо протягом 5 років до тієї шахти ніхто не підходив і не робив поточний ремонт там, і підвели до капітального, і тоді виводимо до того, що сказав Володимир Улянович, що комунальне підприємство Менакомунгосп, мабуть, мало вкладало гроші на поточний ремонт. І зараз, коли навіть ми, якщо заберемо і буде водопостачанням займатися Менське підприємство при Менській міській раді, то ми столкнемося з тим, що частина водомереж доведена до стану, що їй там треба дійсно вже капітальний ремонт. Але чому не робився поточний ремонт у тих шахт, які ми з вами дивилися? От 10 рядів кирпича, вони як? Зразу обвалились? Ні, не зразу. Ті самі колонки. Слава Богу, в минулому році хоча б покрасили їх. І так далі.
Кожен рік краситься.
Гідранти. Гідранти, був лист, ви знаєте, і у нас є. Спочатку пише пожарна, що гідранти не працюють, потім ви виправляєте, і потім через тиждень приходить лист, що да, все вже нормально. Но вони ж не працювали, бо є те саме лист пожарний.
І ще один.
Це, розумієте, і це починалося, і те саме судове засідання, яке зараз Менський комунальник виставляє 200 тисяч. Зрив пломби зафіксували в січні місяці. Да, ще тоді питання не стояло про те, що розірвати договір, займаємося, як займаємося. Коли комісія була створена у квітні чи в травні минулого року, депутати підняли питання, що Менський комунгосп не надає послуги Не так, як це передбачено згідно договору. І комісія подала свої акти, і було прийнято на сесії рішення на розторгнення. Почались судові перипетії, і в кінці року, тобто по стеченню 10 місяців, Менський комунальник надумався, що в січні місяці було зірвано пломбу, то давай ми на міську раду повісимо ще, вірніше, на комунальне підприємство міської ради ми повісимо ще 200 тисяч. І вже доходило до того, що ми приходимо з комісією, і дві труби так лежать, і зверху дивиться, каже, я бачу дві труби, приходилось лізти, а представники комунгоспу стоять, кажуть, а ми не бачимо. Так спускався чоловік, а отодвигав, каже, ось бачите. Тобто вже до того розривайте, каже. Якщо тут дві труби йде, а там ходить теж дві, каже, розривайте, там десь може одна йде. Тобто тут більше, якщо ви хочете отримати, то не треба палки в колеса ставити. Таким чином. Треба конструктивно робити і показати, що да, ми справляємо, всі помиляються, ми справляємо десь щось. Тоді можна говорити про якийсь конструктив, а коли йде тільки те, що ми поставляємо палки в колеса міській раді, щоб вона не працювала, тільки відписки робила і відповідала на ваші листи, то про яку розмову може йти річ?
Дякуємо. Зараз я б хотіла запросити до слова саме не господарюючі суб'єкти чи самоврядування, а саме членів громадської ради. І хотілося б почути вашу думку. З питання, все ми послухали. Тут багато питань, хто виноват, але наше з вами питання, що робити? Тобто давайте якісь конструктивні предложення, члени громадської ради. Перейдемо від взаємних звинувачень і виправдань до того, що є звернення на громадську раду, ми заслухали обидві сторони, ми повинні прийняти рішення. Я прошу членів громадської ради свої думки щодо прийняття рішення по даному питанню.
Щоб люди в нас не восстали і не пішли робити все, що можуть, то ми оце вели прорвали і за счет бюджету районного платили разницю. Улянович, ти ж знаєш прекрасно.
Не платили, ще раз вам
Платили чи не платили?
Ну ми прийняли цей долг. Чого? Ну буде виставлений.
І відмінили потім.
Ну то судебний.
Прийняли, потім все відмінили.
Ми 200 тисяч з банею з вашою теж. Кстати, щоб ви знали, на баню витрачали ще 50 тисяч, зараз витрачали 11. Все, з бюджету.
Тетяна Олександровна, можна коротеньке питання до Федора Івановича, але дуже...
Остальне все робить прекрасно. То не судимося. Ми вчора тільки сюди приїхали.
Да.
З Києва, у бані до Києва вже дійшли.
Федор Іванович, своїми діями ви підтолкнули нас судитися. Ми б ніколи не судили.
Шановні дві сторони, я розумію, що раз ви вже не знайшли виходу цим емоціям в виконкомах і сесіях, і вас вони зараз бурлять, то я вас все-таки прошу їх стримати, тому що ми зараз не можемо всі ваші згадати усі 200,
Ні, так то конечно, я говорю, що ми
Ну, нас, я
100,
стільки тягали
вибачаюсь, не на
всі ваші
велику Говорить, це не зразу було прийнято рішення, це ж не зразу було зроблено.
Я ж не знаю, ви ж розумієте, я розумію, що раз дійшло справа до цього нашого сьогодні слухання, значить ви десь не погодились. І зараз ви, я вже вас прошу дотримуватися, ми вас вислухали і не будемо згадувати вже всі пробки, всі тисячі і всі борги. Давайте конкретно по даній ситуації, члени громадської ради.
Федір Іванович тут не один раз говорив про те, що от якщо воно буде комунальне, то воно буде там наше і так далі. Я дивлюся вже і по реакції членів громадської ради. І в мене виникає питання, Федір Іванович, ви що? Ви ж дійсно виступаєте проти тих положень Конституції, котрі всі форми власності на даний момент визнають рівними? Чи ні?
Підожди.
Чи ви все-таки живете в якихось...
Я що? Я що, проти частної собственності чи що?
Тобто ви визнаєте, що комунальне...
Я визнаю, що колись було в громаді, оце все, що зараз у комунальнику було у міській раді Менській. Зараз воно прийшло в частні руки. Це я визнаю.
У міській громаді воно ніколи не було, Федор Іванович. Воно було обласне управління житлово-комунального.
Ну подожди, ну що ти говориш?
Ну,
Федір Іванович, тобто ви визнаєте, що вони рівні з тим, що ви створюєте?
Конечно. 52 гривні і 19 гривень.
Хорошо, дякую.
Що вам ще розказати? І в них економічно обґрунтоване, і в мене економічно обґрунтоване. І от тоді така живка
На воду є?
І на воду такі самі будуть разниці.
Коли будуть?
Коли будуть, тоді будуть. Що це будуть?
І після того, як маленька ціна, як на
Коли треба, тоді
Підприємство руйнують, а тут коли будуть, тоді будуть.
сміття, ми маємо, люди
Ніхто не руйнується.
Ні за що возить це сміття.
Ніхто не руйнується.
Ось, є маленький тариф на сміття, але його возить ні за що, бо в нас немає коштів. Така картина. Немає.
А якби вам платив по 54, так вже б давно нічого було возити.
Ні, ну така
Ви ж безплатно не возили.
Ціна маленька, але возить ні за що.
Так возить бюджету.
Федір Іванович, так, а чого не возиться?
Є тариф, чого не возить?
Бюджету грошей не вистачає.
Ну того, що тариф такий, що...
Та при чому тариф? Не много не хватає, є ж комунальники, є міська рада.
Оце чудово.
В міській раді не хватає.
Так, на комунальне підприємство.
Возить за рахунок замовника.
Комунальне підприємство отримує гроші від людей. Ви ж теж одно вловіть.
Безкоштовно.
А це ж безкоштовно все робиться.
Міська рада компенсує комунальному за вивоз сміття. Ну,
Чого ви безкоштовно виконуєте цю роботу?
Так а чого не возить?
Ну ти чуєш?
От чого безкоштовно?
Ну потім компенсує. От дивіться.